Всім доброго дня! Сьогодні у мене неочікуваний сюрприз. Продавала свої хости. Одна жіночка запропонувала на обмін хосту колекційну, не з дешевих, але ту, що вона хотіла, я вже продала і не мала можливості обмінятися. І такий несподіваний був момент, ця жінка запропонувала мені її в подарунок. Я казала, що я придбати її не можу, це не входило в мої плани. Вона вирішила мені запропонувати. Ну, такі дорогі подарунки важко приймати, не можу собі дозволити, то я їй пообіцяла, що в наступному році я їй вишлю цю хосту, яка їй потрібна. Але не відзняти це відео я не можу. Я хочу це запам'ятати. З цією жінкою я не знайома була ніколи, ніколи ми в Фейсбуці з нею не спілкувалися. Це був отакий спонтанний діалог і спонтанний подарунок. Упаковано дуже добре. Подивіться, щоб не травмувалася при пересилці. Упаковано суперово, я б сказала. Ще й така плівочка для релаксу. Це, мабуть, щоб я заспокоювалася в момент, коли до нас ракети прилітають. Летять вони до нас частенько, разом із сюрпризами. Бачу, що тут не один сюрприз. Боже, як це приємно! Подивіться, це хоста стрейкетна, це Sea Sunrise. Хоста на одну поділку. Вона прийшла на почту ще вчора, але вчора я працювала допізна, почта вже, вже закрилася, забрати не змогла. Поділка, мабуть, всі сантиметрів сорок. Свіжі корінчики. Так, і це щось схоже на аїр або ірис. Треба буде попитати у неї, що це. Так, це, мабуть, або для пруда. Схоже на аїр. Такий варігатний, дуже яскравий. Класна така поділка. Я дуже-дуже вдячна цій жінці. І добре, що на нашій землі живуть такі щедрі, добрі люди.
Всім до побачення. Бажаю всім зустрічати на своєму шляху дуже добрих і щирих людей. До побачення!